Крутезний джип з повним приводом, з працюючими фарами. Ось такі фари передні, задні ліхтарі, теж є світло, працює поворотники, подивіться. Правий, лівий. Коли повертаються колеса, автоматично все працює. Повністю пропорційне управління як газу, так і поворотами коліс. Можна управляти однією рукою. Ось тут такий додатковий рычаг для зручності. В комплекті є поролонові вставки для того, щоб можна було вставити в шини. М'якесенькі шини. Ось така запасочка, вона тут вставляється, щоб ще краще прикрасити. Додатково багато аксесуарів для того, щоб зробити її максимально схожою на справжню автівку. Зарядний пристрій, акумулятор вже встановлений на машинці. Інструкція, ось така оригінальна коробочка MN. Відкриваються двері, подивіться, всі чотири двері відкриваються, відкривається капот. Крутезна підсвітка, повний привід, постійний повний привід. І ще й працюючі повністю фари. Ось так виглядає знизу. Крутезна підвіска, подивіться, як це відпрацьовує на амортизаторах, м'якесенько, нічого ніде не защіплює, все працює дуже класно.